Одного теплого літнього вечора біля вогнища на березі Дніпра зібралися діти. Вони чекали одного особливого гостя – козака Гордія. У нього завжди були такі історії, від яких очі ставали круглими, а рот сам відкривався. Нарешті з-за човна вийшов сам козак Гордій. Вуса закручені, оселедець рівненько лежить, у руці кухоль узвару. Він сів біля вогню, хитро посміхнувся, сказав: «Ну що, слухачі мої дорогі, розповісти вам, як я одного разу сонце зупинив?» Діти заахали. Один хлопчик не витримав. «Та це ж неможливо! Сонце ніхто не може зупинити». Гордій підняв брову. «Неможливо? То ви просто мене ще добре не знаєте. Було це тоді, коли я з козаками через степ мчав. Нам треба було встигнути до фортеці до заходу сонця. Там нас чекали друзі, гарячий борщ, вареники і пампушки з часником. А я, знаєте, дуже не люблю запізнюватися на вечерю. «А дорога далека?» – спитала маленька дівчинка. «Та ще й яка!» – кивнув Гордій. «Сонце вже низько, небо червоніє, тіні довгі, а ми ще посеред степу. Козаки зітхають, не встигнемо. А я дивлюся на сонце й думаю, а чому це ми маємо під тебе підлаштовуватись? Я підвівся в сідлі, стукнув кулаком себе в груди й крикнув: «Гей, сонце, стій! Поки ми не доїдемо, не заходь!» Діти розсміялися. «І що, воно тебе послухало?» – скептично запитав хлопчик. «А вже ж!» – важливо відповів Гордій. «Сонце так здивувалося, що аж спіткнулося. Ви ж не знали, мабуть, що сонце як гарячий кінь. Щоранку вибігає зі своєї золотої стайні, цілий день мчить небом, а ввечері стрибає назад відпочивати. Від воно й спіткнулося, зупинилося просто над нашим степом, зависло, мов жовтий млинець. Вітер затих, тіні перестали рухатися, коники замовкли, усе ніби завмерло. «Оце так», – прошепотіла дівчинка. Козаки на мене: «Гордію, що ти наробив? Тепер у нас буде вічний день, ніхто не засне, кури не зрозуміють, коли куткудакати». А я кажу: спокійно, браття, доки сонце стоїть, ми встигнемо куди завгодно.
І ми як рвонули. Коні несуть, пил стовпом, а сонце висить, ні на крок не рухається. Ми мчимо, а час наче стелиться під копита. Та тут сонцю все це набридло. Воно ж горде, любить, коли його слухають, а не воно когось. Воно спалахнуло яскравіше й як кинуло промінь мені просто в очі. Я аж вуса свої мало не підпалив. «Ого!» – засміялися діти. «Не злякався?» «Та що ви?» – розвів руками Гордій. «Я йому: не серця, світику, ми ж тільки на вечерю поспішаємо. От до фортеці домчимо і можеш собі сідати, скільки захочеш». Сонце трохи заспокоїлося, стало м'якшим, теплішим, але все одно висіло на одному місці й пильно дивилося за нами, як вчителька за непосидючим учнем. Нарешті ми побачили фортецю. Ворота відчинені, з димаря йде дим, пахне борщем. Козаки на стіні махають нам шапками. Ми влітаємо у двір з коней долу, прямо до столу. Я піднімаю кухоль узвару і гукаю: «Дякую, сонечко, можеш тепер і спати лягати». Сонце тоді фиркнуло, мов образливий кінь, та й кинулося до обрію так швидко, що за кілька хвилин стало зовсім темно. «Та не могло так бути», – пробурмотів той самий хлопчик. «Сонце нікого не слухається». Гордій підморгнув. «А вже ж, не слухається тих, хто тільки сидить у хаті й бурчить. А от справжнього козака інколи може й послухати, особливо, якщо в того козака дуже голодний живіт». Діти засміялися. «То це правда чи вигадка?» – крикнула одна дівчинка. Гордій потягнувся, пригладив вуса, сказав: «А це вже не моя справа. Хочете – вірте, хочете – ні. Але якось увечері гляньте в небо. Якщо побачите, що сонце підозріло довго не сідає, знайте, десь знову козак Гордій на вечерю поспішає». Діти ще довго повторювали: «Козак Гордій сонце зупинив». А він усміхався й тихенько додавав: «І це ще найменша моя пригода. От як я разом із гусаком через Дніпро перелетів, ото було діло. Та це вже іншим разом».